Привіт! Всі, хто дивиться мій канал. Зараз ми женемо корову на пасовище. Така в нас доріжка. Такі то в нас справи. Наша бурйонка йде пастися. Ось так. Мухи її кусають, іде по дорозі, хвостом хиляє. Ось так. Ну, іди, іди. Ну. Іди. Молодець. Ось бачите, яка в мене корова розумна. Дивіться, що вона робить. Сама собі створила фірточку. Так. Ну все. І пішла. Так що, щоб ви знали, корови дуже розумні тварини. Там її всі корови аж там пасуться далечині. Вона зараз піде до них, буде там з ними пастися. Ну все, бурйонка. Іди пастися, а ввечері прийду, заберу тебе. Такі тут у нас справи. Тут тече потічок. Ось там. Вони там ходять пити, напевно, ось тут, о, бачите. Ось тут. Ось така річечка є. Іди пастися. Ось такі тут у нас справи. Бачите, яке ось пасовище, красота. Прекрасно. Тут для них наче рай. Для корів. Бачите? Ну, іди, іди, там інші корови пасуться вдалечині, і вона піде зараз до них.
Ось так то. Такі то у нас справи. Так що корови дуже розумні тварини. Сама собі творить фірточку рогом. Ось так. Ну, все, буду завершувати відео. Ви підписуйтесь на канал. Всього вам хорошого. До побачення. Чекайте до наступних відео. Па-па!